Дівчат, вчора казала, що поділюся з вами, що замовила собі з осіннього взуття. Показую. Перша пара, і це прям топчик, ось такі шкіряні чоботи в шоколадному кольорі. Трендові, мені здається, це найтрендовіша модель цього року з такою пряжкою. Через те, що це фаворит всіх дівчат, його прийшлося трішечки зачекати декілька днів, тому що це все йде індивідуальне пошиття. Але я вас запевняю, якість і модель взагалі топ. Я собі взяла шоколадний колір, тому що в мене шоколадне пальто в цьому році, тому, щоб не відставати від тренду, ось такі красиві шкіряні чоботи. Приміряємо. Дівчат, 4800 гривень на байці, а виглядають просто на мільйон. Я не знаю, дуже красива модель, дуже стильна. Просто вау. Топчик просто. Виглядає неймовірно. Ну і куди без казаків. В мене їх є повно, але такої моделі в мене ще не було. Тому що вона без підбора, з ось такою широкою ось тут халявою, таке, що можна одягати під джинси і буде дуже-дуже зручно. Як на мене, прям топ. Я їх вже приміряла, вони мені набагато зручніші, ніж ті, які в мене є, тому що в мене є схожі на каблучку, але в цих прям дуже-дуже зручно і якість неймовірна. Так, ну і друга моя пара, приміряємо її теж. Боже, зручні, просто капець. Нога залітає. Ну вау! Блін, виглядають просто суперськи. І тепер не знаю, який кращий мій фаворит. Ну, не знаю, вони всі різні, звичайно, але ось ці — це просто тренд. Дівчата, хто ще собі не придбав? Теплесенькі, подивіться, на байки, гарні дуже. Я не знаю, мені і ці дуже подобаються. Класні. Вам які більше?